Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши три правильних дроби зі знаменником дев'ять і три неправильних дроби зі знаменником шість. Дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник, називають правильним. Отже, нам необхідно записати три правильних дроби зі знаменником дев'ять. Це будуть дроби. Можна одну дев'яту взяти, три дев'ятих і сім дев'ятих. І пояснюємо правильні дроби. Ми записали три правильних дроби зі знаменником дев'ять. А тепер запишемо три неправильних дроби зі знаменником шість. Дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник, або йому дорівнює, називають неправильним дробом. От і запишемо один, шість шостих, сім шостих і п'ятнадцять шостих. Неправильні дроби. Ми записали три неправильних дроби зі знаменником шість. Номер тисяча сто п'ятдесят п'ять виконано.